тридцять тисяч безпілотників передасть Україні Велика Британія спільно із союзниками з НАТО. Про нову допомогу на понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів оголосили під час засідання оборонної контактної групи на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Поставки безпілотників заплановані після укладання контрактів міжнародною коаліцією дронів, у якій головують Британія і Латвія.
Визначальним фактором для майбутньої нашої перемоги.
Разом із цими країнами закупівлю Б П Л А для України профінансують Данія, Нідерланди та Швеція.
Ми маємо бути постійно на крок попереду.
Раніше Володимир Зеленський заявив, що у цьому році Україна хоче встановити рекорд за кількістю та якістю дронів для фронту. Йдеться як про вітчизняні безпілотники, так і про пташок, які ми плануємо отримати від міжнародних партнерів. Український президент підкреслив, що дрони – це те, що вже змінило характер війни, і ці зміни ще не завершені. Чотири ворожі розвідувальні безпілотники збили наші воїни у небі біля Часового Яру на Донеччині. Кадри своєї прицільної роботи по так званих російських очах показали бійці батальйону «Рарог» двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Українські дронарі утилізували Б П Л А «Гранат», «Суперкам» і два «Орлани». Такого типу розвідувальні крила дають ворогові майже безперервну трансляцію з повітря і допомагають коригувати удари по наших позиціях і тилу. А збиття розвідників дає змогу сліпити противника на полі бою та рятувати життя нашим військовим.